Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Пакистан має намір передати Україні ще 58 танків Т-80 в обмін на допомогу Заходу. Також пакистанська влада вже продає українській армії боєприпаси, а також деталі до безпілотників. Крім того, гелікоптери та деталі до радянських винищувачів. Понад 200 літаків з ПАКИСТАНА перевозять це добро. Це вкотре викликало істерику в Кремлі. Там хочуть завадити передачі танків та зупинити постачання снарядів. Крім того, влада Пакистану передасть велику кількість запчастин до радянських літаків. Москва вже звернулася до Китаю із проханням вплинути на владу Пакистану. Втім, отримала відмову. Про це пише індійське видання First Post. І постачання боєприпасів, а можливо, передачу 58 танків Т-80УД у виданні пояснюють бажанням Пакистану впоратися з економічною кризою, що посилюється. В Ісламабаді сподіваються на фінансову допомогу Заходу, а також співпрацю в подальшому з Україною як новий ринок збуту. У той же час співачка Камалія вирішила прояснити ситуацію щодо придбаних для ЗСУ літаків-винищувачів. Насправді до цієї справи фінансово не долучався її чоловік-мільярдер Мохаммад Захура. Натомість щедрий дарунок надійшов безпосередньо від уряду Пакистану. Зі слів Камалії, інформація, що облетіла ЗМІ, була перекручена. На цьому зірка наголосила в інтерв'ю «Зірковому шляху». Я сказала, що Пакистан, підкреслила виконавиця. Пакистан не дуже хоче розголошувати свою допомогу Україні з якихось там своїх причин. Навіть коли вони гуманітарку чи допомогу відправляють до України, вони всі маркери свої стирають, відправляють до інших країн, і з інших країн уже йде це все до України, тому це питання закрито, сказала Камалія. Нагадаємо, Захур на 45-річчя дружині подарував понад 1 мільйон євро, який іде на побудування житла для українських біженців у Німеччині. Це найкращий подарунок для мене, тому що я можу подарувати людям радість, зізналася Камалія. Також артистка розказала про тяжкий емоційний стан своєї мами Інни, яка мешкає у її домі під Києвом. У неї почалася депресія. Вона плаче постійно, заходить у дім і плаче. Каже, в нас так було шумно, в нас так було весело, в нас завжди були гості, завжди було чутно дітей, ми завжди співали. Зараз, каже, я знаходжуся в пустому будинку. Вона дуже скучила. Вже буде 3 місяці, як вона не бачила дітей, і в неї депресія велика, і вона дуже переживає також за Україну. Поділилася Камалія. Співачка намагалася підбадьорити маму, запевняючи, що влітку вона неодмінно зустрінеться з онучками. До Британії пані Інна їхати не хоче, але, власне, і нема куди. Нас тут багато людей, нас 16 у будинку, і вже немає місця зовсім. Ми живемо не в себе в будинку, ми живемо в Захура, доньки від першого шлюбу, доньки і сина, пояснила вона. Залишається в Україні і батько Камалії, котрий вперся і відмовився їхати з Чернігова. Він там переживав весь цей жах. Навпроти в будинок влучила ракета, і все просто посипалось. Його це не налякало. У моєї двоюрідної сестри така ж ситуація з її батьком, нікуди і все. Вони пережили окупацію, і коли наші організували зелений коридор, ми наполягали, щоб вони виїжджали, але вони категорично не захотіли, розповіла зірка. Я тут божеволіла, Коли 10 днів не могла додзвонитися нікому з родичів із Чернігова. Не могла спати, постійно плакала, бо не знала, що з ним. Але потім 8 березня я таки додзвонилася і дізналася, що, слава Богу, всі живі і здорові, якось боженька боронить. Додала вона. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.